Всім доброго вечора. З вами родина Шелудьків. І сьогодні настав час доготувати нашу рибку, яку мій коханий зловив, ви бачили всі, два дні тому. Ми до цього, що ми зробили? Ми зварили розсол, ропу, літр води, стакан солі, пів стакани сахару, стакан уксусу неповний і на два кілограми отакої вже порубленої рибки. Замочили її в маринад, поставили прес і на двоє суток в холодильник. Двоє суток минуло, сьогодні ми її вже доготовуємо. Що ми робимо далі? Складаємо е, рибку, я витягнула із розсолу, гарненько так через отакий друшлячок отсідила, потім склала її на паперові рушнички, от, щоб вона аж до такого, аж до такого, до сухого була, щоб води в неї майже не було. А тепер будемо її складати в таке відеречко шарами. Зараз я собі ближче, бо я так наготовила.
Там кажуть, у мене стіл низький для мене, а тут високий.
Ні, для мене наоборот високі. Ну то нічого, то я вже звикла.
Да.
Шарами. Є у мене ось такі спеції. Знову ж таки, ну, це не реклама, я просто їх купувала на ароматі дерева. Коріандр. Ось о насіння. У мене є така приправка для риби пряного посолу. І дуже класно смакує в оселедцях оця ялівцева приправа. Ну, я її зовсім всього потрошку буду
Так що, друзі, я, я тут теж всім привітос.
пересипати будемо шарами.
Я сьогодні буду просто оператором. Я тільки рибу ловлю, почистив. А тепер наблюдаю. І ця рибка у нас буде в п'ятницю розігруватися в прямому ефірі. Так що у вас буде можливість спробувати цю рибку, що готує Леся Петрівна.
І отак спеційками пересипали різними. Ну, можете використовувати які вам завгодно, ну, але ж те, що смакує до риби. Отак, довільно. Тим паче, що тут в цих спеціях немає солі, тут тільки травки. Потім я вже наготувала баночки, простерилізувала їх. І завтра я вже поскладаю їх у баночки. От сутки нехай вони побудуть у такому маринадику, щоб пропиталися спеціями. А потім вже можна складати в баночки, просто закатувати стерильною кришечкою, і будуть ці оселедці у вас хранитися дуже довго. Навіть майже рік можна олійкою їх залити, і все буде Воно стояти, скільки вам треба. Головне не маринувати з цибулею, тому що цибуля потім дає свій такий аромат, і вже риба ніби, ну як на мене, то вроді би, ну, не свіжа. Все, це у нас вже буде останнє.
І цибуля не така, вона тоді вже не така хрумка.
Да, ми готуємось, я вже собі приготувала, нарізала цибульки. І будемо тоді вже до мундірки.
Це вже буде моя вечеря. Та хоч би не забудьте, що у нас картошка вариться.
Зараз я піду її відсіжу. Це вже у нас останній шар. Гарно втрамбуємо, зараз ще трошечки. Я люблю багато, щоб спецій було, щоб воно таке було яскраве.
Вона не жаліє, бачите?
Ні, тим паче, от в таких спеціях, оця ялівцева приправа, тут є і горошок, тут є і цибулька, і морквочка, і коріандр. В цих спеціях також коріандр є, лавровий лист, і кориця, і імбир, ну, тобто все те, що потрібно для риби. Все, я рукавиці знімаю. Уксус мені сюди не потрібний, це я вже його взяла сюди спеціально для нас. Вже я цибульку порізала, заправлю нам. І трошки уксусу.
Ну, перший день вона не така. От вже коли постояв в тому, от тіму, в тими шариками, як я кажу, пару-тройку днів, тоді, звісно, вже бомба, ракета, петарда.
В спеціях. Олії скільки візьме, якщо ви солите отак приблизно, як і я, от в такій кількості, у нас тут вісім з половиною кілограм було. Хоча на початку скільки було риби? шістнадцять з половиною.
шістнадцять і вісім.
А, шістнадцять і вісім. А от уже філе у нас було вісім з половиною кілограм.
Ну, з ребрами. Ребрами не відділяли, хребти тільки я позабирав. Ну, залишив для мами тещі, щоб вона зварила юшку хорошу. Там, ну, м'яска.
А, вона любить таке, ми таке не, дівчата не люблять.
Сказали, що шелудьківська безлаберність на пользу моїй Надії Анатоліївні. Тому що я погано обрізаю, ще не навчився, але цей раз сказали вже краще.
Ну, ну нічого, все приходить, як то кажуть, з опитом.
Да, якби цим займався кожен день. Завтра будемо займатися.
Тим паче, що у нас риба це не наша, як то кажуть, специфіка. У нас більше м'ясо, але все одно ми готуємо все так.
Це ти про, щоб на дно про олія ж.
Ну так, тому що я опресувала рибку і олія може не дойти. Ну, вже фактично, от дивіться, на вісім з половиною кілограм десь приблизно треба літр олії точно треба, щоб вона гарно.
Ну, потім же ця олія ж йде в ті ж самі банки, правильно?
Да. Все, отак, щоб олійка покрила. Так виглядає рибка.
Все, до завтра вона у нас так і буде стояти.
А вже завтра ми будемо фасувати в баночки, да?
Ось я вже долила. Да, я вже баночки приготувала, вже будемо завтра. Бо я хотіла, хотіла сьогодні, але ще тоді спеції тут буде більше, там менше, то нехай воно лучше.
Да, воно простоїть, потім перемішається і е, з Лесією Петрівною вже напхаємо в банки. Поки ми будемо різати кабанчика, то Леся Петрівна знайде хвилинку і це все діло заділає в баночки.
А я собі, бачиш, без спецій зроблю.
Не знаємо скільки.
Зроблю і тобі, щоб із шариками, як ти кажеш, щоб було.
Да, і мені шариків додали. Ну, я думаю, що.
Зараз я її перемішаю гарно, я вже долила уксусу. Чого уксусу лємо менше в маринад? Тому що тоді рибка така кисленька. А якщо не долити, щоб стакан був не повний, тоді воно в міру, але ви можете собі додати, вже отак приправивши, як я, цибульку збризнути, і тоді буде кислинка. А якщо влити повний стакан, то буде риба, ну, така кисловатенька. Чути буде гарно уксус.
Ні, ну ми любимо таке, щоб уксус чувствувався, але кажуть, що уксус це погано. Так а що не погано в нашому житті? Все погано, і те погано, і повітрям дихать погано.
А я не знаю. А що ми купуємо в магазині, що ми їмо, то взагалі окреме питання.
Ой. Ми не знаємо просто, да.
І... А це те, що отак.
Так що така буде у нас сьогодні вечеря. Вечеря буде у нас товстолобчик солений, який ми з вами разом посолили, разом заправили. І будемо зараз мундірочку Леся Петрівна витягне.
Зараз
Покажу, яку ми їмо картоплю. Тому що ну, ми полюбляємо білих сортів картоплю, і вона реально суперова. Що ти, співачка, привітайся.
Слава Україні.
Героям слава, співачка приїхала. Скільки уроків було музики?
Чотири.
Чотири уроки музики. І в школі скільки уроків було?
Сім.
Сім. От тобі нормальний такий робочий день. Зараз Леся Петрівна принесе картопельку. Вже продемонструємо, як виглядає картопелька до нашого селечка. Ну, от така красота. Реально красота. Я таке полюбляю. Надюха таке не любить, да, Надюха?
М-м. Ну, я буду сьогодні їсти вже все.
Вже буде сьогодні їсти все, бо вона вже хоче-хоче їсти, да?
Угу.
А бургер? Був класний? Не дуже. Але хотілося їсти.
Порівняння.
Просто я її з школи забрав, і вона зразу біля.
Почала їсти бургер, ну там взагалі не таке м'ясо.
Ні?
Мені таке не нравиться. Мені нравиться таке домашнє.
Ні? Да? То будемо робити домашні бургери. Так що, друзі, вирощуйте свою продукцію і готуйте собі домашнє.
О.
О, бачите?
<laughs> Нічого собі.
Це ми з вами вечерять будемо, да?
Сільоточка.
Нормально?
Да, відро на стіл.
О, і все, і погнали. Ні, воно до завтра постоїть, поки я буду різати свинку з, калю... з кальончика.
Беремо тако ставимо на стіл і починаємо все їсти.
І виварку мундірки, і приглашаємо гості, да?
<laughs> На стіл, да.
О, так що такі справи.
Завтра вона в бан- в баночках також вона в баночки напихається. Колись була в мене, приїжджала мама Анна, якраз також ми тут тоді в банки напихали, вона напихала гарненько в баночки. І, да, і потім олійкою цією ж ми заливаємо її, щоб воно повністю все закрило.
Так прям що аж добре було.
І все тоді чинчинарем.
Угу.
От, я ж кажу, пару баночок у нас буде в двох лотах у п'ятницю, і, можливо, одну ми зможемо поставити в вільний продаж за хороший лот. Хто хоче придбати, то ми її, якщо нам сподобається та пропозиція, то ми, то ми її е, цього продамо. Леся Петрівна подрізала е, ребра, бо Шелудько трошки захалтурив.
Ну, я просто порозділяла трошки.
Так що така ось картопелька, називається Гренада і Королева Анна, вона фактично е, одинакова. Королева Анна просто трошки вона коротша, от такого плану. От. А Гренада у нас йде отака. Так що зараз ми будемо, кожен собі буде чистити і будемо вечеряти. Так що зробили все, товариша привітали, сільодочку заділали і завтра знову в бій.
Всім приємного.
Миємо ноги, відпочиваємо. На цьому буде все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра від сім'ї Шелудьків. Всім пока-пока.